Привіт, малята! Пропоную вам послухати вірш «Ходить гарбуз по городу». Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі та здорові всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини, дочки, і ще живі та здорові всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова сестриця, і ще живі та здорові усі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки, і ще живі та здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля, і ще живі та здорові всі родичі гарбузові. Обізвався старий біб, я іздержав увесь рід, і ще живі та здорові усі родичі гарбузові. Ой ти гарбуз, ти перистий, і з чим тебе будем їсти? Миску пшона, кусок сала, от до мене вся приправа. Малята, ви уважно слухали віршик? Хто перший обізвався до гарбуза? Правильно, жовта диня, гарбузова господиня. Хто у гарбуза сини, дочки? Правильно, огірочки. Хто у гарбуза сестриця? Правильно, морквиця. Хто у гарбуза свояки? Правильно, буряки. Хто разом обізвався з квасолею? Бараболя, правильно. Хто здержав увесь рід? Правильно, старий біб. Молодці, малята.